В камері одна тьма.
А, ну так от. Правильно, все в себе, неважно. Коротше, ми пробували. Пробували, пробуємо записувати на диктофон.
Тут хто. Ей! Тут хто-небудь є? Дайте знак. Скажіть щось.
Вроді такого нічого не чути. Ну ладно, диви, ми спробуємо пізніше, да, бо ми тільки, считай, прийшли. Пізніше спробуємо. Чого я злякався? Штори, блін, обірвані.
Може туди посидіти далі?
Куди?
Туди, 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 туди.
Ти так не лякай, ти говори трохи цей вот. Що тут сидить?
Просто знаєш, обично легенди про старі камери.
Про що?
Легенди про старі камери. Камери. Я зараз не собираюсь тут дивитися. На всякий случай.
Ну ладно. Ну так от. Ну рамка лежить. Що? Може, положи сумку, щоб не носити з нею?
Ну, спасибо. Ну,
Та типу, хто прийде, цигани чи що? Кстати, прикинь, тут є ще сусіди цигани з того боку. <laughs> Ну так от. Ікона. Ти включи фонарика.
я зараз включу, включу.
А, ладно. Тобі нема странного запаху?
Ти це робив тільки що на оце?
Так, це я робив. Знаєш, що мене зараз найбільше удивило? Я так край глаза побачив. <clears throat>
Що це за річ? Покажи, що це.
Слухай, от мене той самий вопрос. Що це таке?
Стоп!
Що?
Тобі не кажеться, що вона зверху як будто, блін, воском?
Воз... Ні, це іржа. Да, це іржа. Блін, мені здається, як тут просто хтось. Твою. Ну ладно, це. Не знаю, як це пояснити. А це що?
Не трогай.
Воно приклеїлось.
Слухай, а оце мені більш схоже або на воск. А, і тут пір'я є якесь. Ну, типа, поняв, мені здається, або воно падало, типа, і в пір'ї десь вимазалось, або спеціальне якесь пір'я, я не, я не знаю. Що, що це таке є? О. Що? От тільки не ск...
Стрьомно тут, а прикинь, Діма Масленник, який обходить із здорові будинки. Це воск. Там всередині щось є.
Та, щось жидке. І знизу ще щось лежить. Не понял. Чув, виключи запись, включи просто фонарика. Просвіти, ну.
Фу.
Мені здається, що там щось всередині ще є, типа.
Не знаю.
Знаєш, на що це мені схоже? От знаєш, типа, замочують спиртом і сохраняють якісь. Типа, щось сохраняють, да?
Да.
Ну, і типа, мені на це дуже схоже. Коротше, ми зараз його спробуємо відкрити. Коли відкрию, далі включу запись. Коли відкрию, далі включу запись.
Мені там хріново робиться.
Ні.
Прям жорстко, да?
Ну, не жорстко, але так трошки. Що, пробуємо його відкривати?
Ні, ні, лучше давай не будемо лізти.
Чого? Що, давай відкриємо? Ну тут кришка є. Мені ч- ч- То куль.
Тихо, тихо.
Що це таке? Це дуже стара банка. Ну подиви, який слой іржі тут же. І просто нальоти, і вроді.
Угу.
Що це таке? А це що це таке? Щось липке.
Смола.
Либо смола, либо мені ще те, що змахує, але це не точно. Поняв, що на варення трохи змахує.
Я думав, блін, що ми прийдемо, тут хата буде ціла, не тронута стояти. Всі речі на місці, всі комнати, все, знаєш, типу шкафи.
Ні, ну я поняв, я знаю, де є одна така хата. Коротше, ми ті банки не відкривали, да, ми знайшли ще одну таку маленьку баночку. І як оказалось, тут мазь, бо вона воняє, ну як воняє, типа, ну мені здається, якось чуть-чуть м'ятою віддає, ні?
Ну да.
Що в мене, що в нього нежить.
Ти, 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 ти.
Так от, що в мене, що в нього нежить, ну добре так віддає м'я.
Чи валяючийся обвалені.
Ну, типа, да, стать...
Тобі це ні на що не намікає.
Ну, типа, да, кстати, може бути, що десь.
От той єлі висить, той єлі висить, може кажан десь сів.
Ну, типа, да, ото, от, наприклад, дивіться.
Ну, логічно.
Ну, пояснення. Та що ти так лякаєшся?
Та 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 ти.
От, наприклад, дивіться, ота шпакльовка точно скоро відлетить. Прям точно. Той кирпич той ще висить. Типа, взагалі тут шорохи і гуркіт може іздавати те, те, що просто хата обвалюється. Ну це, типа, більш можливо навіть. Да. Там яблуко впало, нормально.
Там яблуко впало. Містика така.
Да.
В принципі, в принципі, зараз можна ще взяти на паузу. Ну, ця мене саме дирка більш смущає, і в чому прикол, я так поняв, тут була спальня, бо ліжко стоїть тут. Ну, просто предположення таке, ну це не ітог, предположення, ну чесно, можливо ж таке, правда? Справді, мені таке розказували, і я в більшості в це вірю. Не знаю, взагалі в містику не вірю, але на рахунок цього як відьма.
А це коли, скільки років назад це тут все було? Скільки?
Ні, ну я не знаю роки назад.
Ну, тридцять-сорок.
Ні, ну я чесно не знаю.
Ну диви, тоді люди могли всякі думати, може вона варила ці. Там же ж бачив мазь.
Ну, що думаєш, мазь?
Тоді ж така ніде, тоді ж ніде не, не продавалася, правильно?
Ну,
Ніде такого. Тоді варили їх бабушки, які це знали. А люди обичні, які це не понімали, подумали, що це вже щось таке колдунья, щось таке, да?
чи справді думаєш?
І суті могли придумати, а із-за того, що вона якби типа вмирала мучительно, це може бути хвороба яка. Це може бути хвороба, яка її мучила.
Да, бо не зря мазь варила. Ну то гіляка просто поцарапала, якщо що. В більшості, да, все можливо. І оскільки тут хата вже настільки розвалена,
І ці звуки, що вони
чують,
чують, то це, скоріше всього, що обвалюється хата, раз вона стара, і подиви, як ця доска прогнулася.
бо вона вже доволі ста... От, будь ласка. Яка са?
Сторон оця, подивись, як вона прогнута, як вода. Знаєш, як таке, як натягнута, як пружина.
Да.
І може таке бути, що...
Я так рівно обвалилася, ну трохи странно, але все можливо.
Де?
Ні, ну це дирка.
Не криша, а оце нагнуто, це алло.
А, ну бальок самий, то да. Та що ти тріскаєш? Ну ладно, в принципі.
Тут нічого такого немає, це все є.
Оскільки... Оскільки...
Дорогие друзья, верите ли вы в привидения?
Оскільки я в містику взагалі не вірю, бо її не існує. Логічно.
Дима Масленников, привет. Приезжай на коллаборацию.
В принципі, да, оскільки містики не існує, я в неї не вірю, то считайте, я просто тут прийшов, щоб
Доказати.
доказати і показати.
Ты Дима Масленников нового поколения.
І доказати і показати вам, що містики є. Бо це все вигадки. От, наприклад, далі, я думаю, в майбутньому справді якісь ще масштабніші відео робити по заброшках так. Побачимо. Все залежить, в принципі, від тієї підписки. Я ні на що не намікаю, але там червона кнопка. Да.
Ти щось так йду.
Ладно. <clears throat> В принципі, ми ще трохи пізніше включимо.
Наверно.
Точно.
А що ж будемо робити?
Ні, ну ще ми посидимо тут точно приблизно хоча б до третьої години.
А скільки зараз?
Ну зараз дванадцять. Все одно, що ж не зря приходили, стільки дороги йшли.
О, сорок два. Ну да.
Ладно, ще щось буде інтересно просто, ну чи ще як щось почуємо, чи ще щось <laughs> включимо. Жрать.
Міф опровержен, тут нічого не происходит. Все, що за звуки чути, то це кирпичі ввалюються. Все, що за шорохи, тут кажан літає. Дирка, це я вже говорив, за болезнь.
Одним словом, я зараз вам просто хочу лапшу на уші навішати, так що да, от.
Мазь, подумали, що відьма, тому що тоді ніхто почти не міг варити мазь. А вона могла. І всі відьма, відьма, понапридумують, конечно, тут нічого не произошло, скільки ми тут часу сидимо.
Ну ми сидимо, считай, почти, почти годину, чи скільки десь. Чим?
Час двадцять шість зараз, ми більше.
Навіть більше сидимо.
Ми були тут вже, просто сиділи, з тобою говорили, це вже було дванадцять тринадцять.
А ні.
Час, час тринадцять, час тринадцять було.
А не дванадцять сорок дев'ять, типа ми сюди прийшли взагалі.
Ми в час були вже на, на полі взагалі. А чо, стоп, а що з часом було зробилося?
Хіба в час?
Ми на полі були, знімали відео, вже в час нуль один було.
А.
Странна книга якась. Ну ладно, просто потеря времени, все.
Держи. Короче, <laughs> спасибо. Короче, факт той, що тут ніфіга немає. Бо я не знаю, я навіть встиг собі стілець зробити, блін. Ех.
Три часа ночі, тридцять три минути.
Факт той, що тут ніфіга немає. Навіть які шорохи, да, то, як він сказав, або кирпичі падають, або кажан літає.
Кирпичі падають, на підлогу прогинаються, а потім підлога може з часом вигнутись просто, або тріскає оця штука. Ти ж подиви, яке воно потріскане.
Ну.
Чим тобі не шорох?
То есть. І просто, може, якась собака чи ще щось лазила тут.
Бабушка, добрий день.
Добрий вечір. <clears throat> Ну так от.
Час. Місяць. Там потім зуб.
І, і які тільки ми що тут чули шорохи, то це тільки коли вітер, о, або типа щось в хату чи ще щось, коротше. Да. Так що, в принципі, ну ми ще тут посидимо до третьої години десь так. Якщо раніше не підемо. Бо я казав.
Не, час йде занадто медленно, до другої максимум.
<laughs> Побачимо. Бо що ми тільки недавно перехворіли і жопа як спати хочеться. Фух, так що от да. Ладно.
В камеру дивись обично. Ща, жди, держи фонарик.
Що?
Ех, ну значить так, оскільки я ото казав, що йду вночі відео записувати на заброшку.
Ну пішов нахер, це моя хата, я тут бомжую.
Ой. Хто такий, дурак?
Хто хто?
Хто?
Бомж Валера.
Валера? В смысле, я прийшов сюди відео знімати, ти що тут робиш?
Це моя хата, дай поспать нормально.
Яка твоя хата? Що? А, то твоє ліжко?
Да.
Іди прилясь.
Ні, не хочу.
Чого? Ну ладно. А що дирка в стелі робить?
То я б лежав на животі і пернув случайно.
Дозволила зайти?
Ні.
Чого?
Все, іди.
Я, я блогер.
А я гей, залазь.
Так от. Показуй, скільки годин. Нам ще осталось годинку тут посидіти. Ми будемо тут до двох, до двох, до трьох часов. На часах три часа, будемо до трьох часов, ну зараз два часа, неважно.
Поможіть, і мене тут сидиш. Мені холодно.
Щоб ви просто понімали, ми вже тут так розсілися, мій стілець, його стілець. Ми встигли вже похавати. І в чому прикол? Ніяких шорохів близько не було.
Все, що шорохи, я ж казав, це кирпичі просто падають.
Ото тільки... Щоб ви понімали, ми... Я вже навіть, навіть не боюсь пройтися сам. Солома якась. Колобок якийсь, взагалі пофіг. Бо тупо нічого немає. Що ти хотів кинути, падло?
Що я туди кидав?
Я тобі зараз кирпич в голову кину.
О, що, жди, а що там далі? Що там далі?
Що? Там вихід на гору. Ану руку показав. Показав руку. Бистро. Руку показав.
Та наші на стільці такі питання, як яку руку, що ти?
Руку по... Руку.
Що то була? Містика.
Гляньте на цього пацюка. Містики не існує. Ну, нам ще осталось тут годину посидіти і потом, потом будемо виходити додому. Не зараз, потом.
Я сам хочу.
<laughs> Щоб ви понімали, він раніше боявся так вийти, вже ні. Нормально. Короче. Я попікся, блінський. А йдемо по, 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 по селі погуляємо тут.
Нащо?
Йдем?
Та не я вже.
Ні, йдем. Ладно. На.
Ща, жди.
Ну так от, ми рішили, коротше. Зараз два чотирнадцять. Да.
Ми просто замерзли, капець, хоч куртка. Він в трьох парах штанах вроді. І капець холодно. Ну скільки, дивіться, там спустя скільки? Дві години, считай?
Дві з половиною.
Дві з половиною години, да?
Да.
Ну почти так считайте, да? Ми просиділи там, там ніфіга не произошло. Тобто, думаю, до трьох годин вже безсмисленно сидіти. Ні, ну чесно. Бо ми мало того, що змерзли, так ще й скучно. Недавно перехворіли і зараз знов захворіти. Якось безсмисленно. Ну дивіться, ще відео не закінчується, якщо що. Ми ще з ним. <laughs> Зараз нам треба ще йти стільки дороги додому. То їй. <laughs> Ми ще по дорозі включимо. Це обов'язково. Фонарик сліпить, нічого не видно.
Так місяць освічує.
Так погано без фонарика видно все.
Так глаза, да, знаю.
Ну так от, да. Так що от. Ну вибачайте, що так вийшло, але все одно ми пішли в сусіднє село, считай, через ліс і через поле. Ту хату перевірити, чи щось є там, чи немає. Ну, як оказалося, нічого немає. Ну ладно. Ех, пока. І не існує містики, правда? Містики не існує.
Нет.
Ну.
Ну, що це тільки шизофренія.
Ото тільки. Ладно, будемо йти, ще включимо. Я її злякався, коли ми йшли, і щось просто побігло, куди йдеш? На місто. Слухай, тобі не холодно? Просто в полі. Все. Пока, брат. Ми будемо тебе помнити. Е! Правда? Ми будемо її помнити, правда? Але жопа вітер. Хлопче, підкажіть, де Новомани знаходиться? Понятно, спасибо. Просто йшли такі, да, вже біля лісу. Ну, ніфіга не видно. Такі сіли передихнути, да. Пам'ятаєте, я за кукурузу сказав, що він там вроді три штуки взяв, да?
Рюкзак не покажу. Шучу.
Магнат недороблений, нашу кукурузу крадеш. От що це таке? Ой. От що це таке? Це що? Одай! Одай сал. Кукурузу точніше.
А С М Р.
Ой, та куда? Що, може, і зараз закінчення знімемо?
Давай.
Давай, держи. Ну що ж, в принципі, всім дякую за увагу, хто дивився, хто додивився до саме цього моменту.
Може, дві часті буде. <coughs>
Да, може, я його розділю на дві частини. Я його розділю на дві частини. Я його розділю на дві частини. Більшості. Хватить там. <laughs> Може, я його розділю на дві частини, може, випущу все одну частину. Ну, більшості буде дві частини. Йоперний кокос. <coughs> Так що от, з вами, в принципі, був Саша С п'ять. Не забувайте там підписатись на канал, в принципі, самі знаєте, що треба робити. І думаю, такий контент вже буде більше виходити. Да. Так що от, в принципі, всім дякую, ждіть нових відео, всім удачі, всім пока!
Пока. Давай попробуй болить. Давай.
Ну ладно. Видно мене, ні?
Стоп, стоп, стоп. Да. Так, в туалет надо сходити.
Де ну?